Мільйон кілометрів проїде оця соната в таксі?
Так, я думаю, що це найкращий в світі автомобіль, який е, з ресурсним е, своїм мотором може там перебити абсолютно всіх. При тому, що цей автомобіль не такий дорогий. У нас такі автомобілі е, беруть водії в оренду з правом викупу без першого внеску. Вони платять всього сто доларів на тиждень і платять за свій автомобіль. Ну, також е, водії беруть і інші автомобілі. Зараз ми привозимо там вісімнадцятого року, сімнадцятого року, більш е, свіжіші автомобілі, свіжо пригнані з Кореї. Бо таких автомобілів вже як по сто доларів не сильно багато залишилось, але вони є. Я би радив, якщо ти починаєш е, е, працювати в таксі або хочеш собі автомобіль свій власний, взяти недорогу тачку і платити за свою. Не віддавати нікому за оренду, а платити за свою тачку. Тому що оренда з правом викупа та ж оренда, але тільки автомобіль після а, декількох років стане твоїм. Ну, це великий плюс. Ти платиш, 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 інвестуєш в себе. Так що оренда з правом викупа а, з гарантією на автомобіль, з нашою постійною допомогою. М, Ну, це класні умови. В шапці профілю за посиланням. Переходь.